Зелене гілля та вінки, хороводи та традиційні українські пісні. Вони дзвінко лунали у сільському будинку культури, а разом з піснями танці та жартівливі сценки.
Це треба все підносити, того що щоб піднести моральний дух людей. У нас в селі люди дуже шанують, коротше, традиції. І тут більшість людей вони православні, якби це свято вони приймають.
Найкращі колективи з ближніх сіл приїхали на святкування Зеленої неділі у Пільний Олексинець. Радували своїми талантами аматори сцени із сіл Жищенці, Балакири і, звісно ж, господарі, фольклорний колектив «Перлини осені», вокальні гурти «Барви» та «Сузір'я».
Я дуже радію, коли в нас проводяться концерти, ми виступаємо, ми відчуваємо, як це на сцені, можемо вільно поводити себе на сцені, ну, уособлюємося, якби робимо якісь вироби, так само виставка наша. Ми, ну, робимо все, щоб якось покращити село і нашу культуру.
Звісно, активну участь у святкуванні взяли й організатори заходу, представники Городоцького районного будинку культури, а саме тріо «Купава», колективи «Сонячне коло» та «Співуче джерело».
Зараз Зелена неділя і Трійця, всі святкують, а в нас в Україні було дуже багато гарних обрядів до Зеленої неділі. І саме тут ми вирішили цього року зробити фольклорне районне свято Зеленої неділі. Ми робили Пасху, ми робили Спаса, таке ми робимо вперше. Вибрали Пільний, тому що тут дуже співучий народ, вони дуже багато знають обрядів. Ми використали їхні обряди, додали свої обряди, відгукнулися діти, відгукнулися дорослі. Ми дуже вдячні такій хорошій громаді, вдячні сільському голові за те, що вона відгукнулася на цю пропозицію. І сьогодні, дивлячись в зал на посмішки людей, я розумію, що Україна буде жити, раз такі обрядові традиції приймаються такими оплесками, прямо бурхливими оплесками.
До речі, місцеві жителі зазначають, культура в їхньому селі отримала друге дихання, а це завдяки саме сільському голові.
Взагалі дуже гарне свято, і бачу, що всі односельчани йдуть від старого до малого. І я думаю, що взагалі в нашому селі культура дуже піднялася. Це завдяки сільському голові, завдяки директору будинку культури село отримало друге дихання.
Ми живемо цим, ми вкладаємося туди всю душу, весь труд, все. Ми все робимо для цього, щоб було. І це завдяки нашому сільському голові Наталії Анатоліївні, яка відродила цей клуб з нічого, з руїн, підняла його. І от, і бачите, як люди всі, які завзяті, всі такі веселі, всі дякуємо вам також за що ви приїхали до нас на це свято, Городоцькому колективу і всім ближнім селам, і взагалі всім-всім.
До речі, голова села теж брала безпосередню участь у святі, при цьому не тільки як організатор, а й як учасник.
Культура в селі, вона обов'язково необхідна через те, що вона об'єднує всіх людей, і це надзвичайно приємно, що в нас, от, відколи ми зробили ремонт нашому сільському будинку культури, який ми робили також гуртом всім селом. Ми і заливали всі ремонтні роботи, ми робили тільки з нашими жителями спільно. І після цього дуже активно в нас об'явилося дуже багато наших артистів, таких сільських, які самородки, які в нас почали і співати, і танцювати. І це ви бачите, це від самих маленьких жителів до самих старших жителів села. Ну і от так, ну, я вважаю, що культура в селі це обов'язково має бути.
Тож того дня ще довго лунав спів у Пільному Олексинці. Подібні свята тепер тут традиція.